Зранку біля героїко-патріотичного меморіального комплексу на проспекті Миру йшли останні приготування до одного з головних свят для мешканців нашого міста – 69-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Все має пройти злагоджено і урочисто, тому під час генеральної репетиції учасники усіх дій церемонії вже перейнялись передсвятковим хвилюванням, особливо ті, для кого це вперше.
Захоплюючі відчуття, ну, трошки хвилюємося. Звичайно, таке свято. Дякуємо, звичайно, ветеранам, що ми можемо навчатися в ліцеї, жити в мирній країні. Хвилюємося так.
Участь в урочистостях візьмуть ветерани Великої Вітчизняної війни, представники влади, громади і духовенство міста. У святковому параді будуть задіяні раритетні автомобілі часів війни. Учасники акції «Спасибо деду за победу» пройдуть в колоні, тримаючи портрети ветеранів, які віддали своє життя за наше майбутнє. Так ми відчуємо їхню присутність серед нас.
Конечно, волнение и трепет есть, потому что это священный день для всего народа. А тем более, так как я работаю в школе, это патриотическое воспитание очень важно сейчас, в наше время, особенно современные дни, для детей поднятие духа патриотизма и чтобы дети действительно любили свою родину.
Запрошуємо криворіжців разом відчути радісну мить спільного світлого свята на 14 годину. Нагадаємо, що у зв'язку з проведенням міських урочистостей на проспекті Миру 8 травня з 13:20 до 15 години 30 хвилин буде перекрито рух транспорту.